Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Безпечні і небезпечні тварини і комахи». Безпечні тварини і комахи позначимо червоною квіточкою. Небезпечні тварини і комахи знаком «Увага! Небезпечно!». Равлик. Безпечно. Домашній собачка. Безпечно. Дикий собака. Дуже небезпечно. Домашній хом'ячок. Безпечно. Дикий хом'як. Небезпечно. Змія. Небезпечно. Каченятко. Безпечно. Кошеня. Безпечно. Жабенятко. Безпечно. Жучок сонечко. Безпечно. Хатня мишка. Безпечно. Курчатко. Безпечно. Поросятко. Безпечно. Метелик. Безпечно. Ведмідь. Дуже небезпечно. Кліщ. Дуже небезпечно. Якщо ти раптом на вулиці зустрівся з незнайомою твариною чи комахою, запам'ятай наступне. Не наближайся і не намагайся торкнутися незнайомої тваринки. Ти можеш її налякати, а вона у відповідь може завдати тобі шкоди, вдарити або ж укусити. До побачення! Все буде Україна!